Доброго дня, невгамовні! Любі хлопчики і дівчатка, для вас у мене є загадка. Її прошу відгадати, дізнайтеся, хто хоче до нас завітати. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, все радіє, певно зна, в гості йде до нас. Так, молодці, весна. Дійсно, після суворої красуні зими з її морозами, хуртовинами, іскристими снігами і дзвінкою кригою до нас приходить весна, молода дівчина в зеленому вінку. Розгляньте уважно картинки. Що ж приносить з собою весна? Навесні з'являються перші квіти, прокидаються тварини, розтає на річках крига, повертаються пташки з теплих країв, цвітуть дерева, весна приносить нам весняні свята, пташки будують собі гніздечка, люди змінюють одяг. Навесні є багато роботи, підвищується температура, прокидаються рослини від зимової сплячки, тануть всі-всі бурульки. Давайте пограємо в гру, з чим приходить весна. Весна приходить з квітами. Весна приходить з птахами. Весна приходить з травами. Весна приходить з комахами. Тепер спробуйте самі. Молодці, давайте ще пограємо. Подивіться на цю картинку і подумайте, чого не може бути навесні. Так, навесні ми не копаємо картоплю, вже не ліпимо сніговиків, але ще й не загораємо на сонечку і не купаємось у річці, ще немає метеликів. Навесні листочки не жовтіють і опадають, а з'являються і мають зелений колір. Отож, малята, давайте ще раз назвемо ознаки весни.
Навесні тане сніг, з'являються перші квіти. Ми змінюємо теплий одяг, починають цвісти дерева, пташки повертаються з теплих країв і будують собі гніздечка, пригріває тепле весняне сонечко. Навесні прокидається природа після зимової сплячки. Про цю чарівну пору року можна розповідати багато, але краще це зробити мовою поезії, яка спроможна подарувати відчуття гармонії та прищепити увагу до краси навколо. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Отож, малята, зустрічаємо весну і радіємо її появі. До нових зустрічей!